Захворюваність на ковід дев'ятнадцять у Чернігівській області спала, але повністю хвороба не зникла. десятого серпня на брифінгу для ЗМІ доповідав про поточну ситуацію з коронавірусом начальник управління охорони здоров'я Чернігівської О В А Андрій Лінник.
В цьому році відмічається дещо збільшення звернення, медич... звернення за медичною допомогою населення щодо інфекційних хвороб. І е, переважно, як і в минулому році, це відбувається за рахунок коронавірусної хвороби. Я хочу наголосити на тому, що коронавірусна хвороба, на жаль, нікуди не зникла, вона є. Епідемія дещо знизилася, рівень захворюваності знизився.
Андрій Лінник наголосив, що причини зниження сезонного рівня захворюваності різні.
Багато людей вже вакцинувалися, причому я буду про це говорити детальніше. Пройшли повну вакцинацію різними доступними препаратами. По-друге, багато людей, на жаль, перехворіли і в них виробився імунітет після перенесеної хвороби. І е, ще те, що вже науково навіть доведено, це е, стресова ситуація, яка спіткала всіх нас е, під час повномасштабного вторгнення ворога на нашу територію. Тобто захисні сили організму спрацювали таким чином, що менше було звернень з приводу саме коронавірусної інфекції.
На сьогоднішній день ситуація по області не критична, хворі є, але небагато.
двадцять сім чоловік у нас знаходяться на амбулаторному лікуванні з підтвердженим діагнозом. Підтверджується він, як відомо, тестуванням. Амбулаторне лікування передбачає легкі форми захворювання, і людина знаходиться під наглядом сімейного лікаря, отримує відповідне лікування і проходить всі необхідні обстеження і лікувальні процедури, які призначені. Крім того, у нас тринадцять хворих на сьогоднішній день є на стаціонарному лікуванні. З них шість чоловік періодично отримують кисневу терапію. Це форми захворювання середньої важкості. Слава Богу, таких вкрай важких пацієнтів немає, які знаходяться на постійній кисневій підтримці.
Як ВООЗ, так і МОЗ України прогнозують восени нову хвилю цього захворювання. Медична система області готова, але щоб убезпечитись від хвороби, варто щепитись тим, хто цього ще не зробив, а також отримати бустерну дозу вакцини.
В нас визначений двадцять один спеціалізований заклад для надання медичної допомоги хворим на коронавірусну хворобу. чотириста ліжок визначені для госпіталізації важких пацієнтів. Всі ліжка забезпечені кисневою підтримкою сто відсотків. Зроблено вісімсот двадцять сім тисяч щеплень, які отримали понад чотириста тисяч мешканців нашої області. Відсоток вакцинації становить майже п'ятдесят один, точніше п'ятдесят вісім від загальної кількості дорослого населення.
Причому повну вакцинацію пройшли майже чотириста тисяч чоловік, сімдесят дві особи отримали додаткову дозу і більше двадцяти семи тисяч населення отримали іще й бустерну дозу.
Також в умовах війни важливо вчасно вакцинувати дітей та дорослих від інших інфекційних хвороб згідно з календарем профілактичних щеплень.
Ми знаємо, що вакцинація дозволена з дванадцяти років. Діти також проходять вакцинацію за загально прийнятою схемою. На сьогоднішній день майже чотири тисячі дітей пройшли цю вакцинацію в Чернігівській області, причому тридцять вісім вже отримали бустерну дозу.
На Прилуччині також все стабільно. В серпні спостерігається незначне збільшення захворюваності, проте в масштабах міста це майже непомітно, що є гарним показником, каже Людмила Слободенюк, директор Прилуцького міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Ми за весь липень мали тридцять вісім випадків. Станом на зараз, на сьогоднішній день, це на сьогодні дванадцяте серпня, ми маємо сорок п'ять випадків амбулаторно пролікованих хворих. От оці всі випадки завершилися з виліковуванням. Це були в переважній більшості легкий перебіг. Єдине, що люди, які мають супутні захворювання, хронічні захворювання, серцево-судинні, цукровий діабет, підвищену вагу, якісь ендокринологічні порушення, ці люди, вони теж перехворіли легкою формою, але вони тяжче переносять, їм важче, оця слабкість довше тримається, не три тижні, чотири тижні. І от, от підкашлювання довше тримається, але це все вкладається в визначення легкого перебігу захворювання.
У місті вакцина є, люди щеплюються і першою бустерною дозою, і другою.
По дванадцяте серпня ми вже маємо п'ятсот шість зроблених щеплень всього. Це і перша, і друга доза, і бустерна доза. За липень місяць в цілому ми зробили п'ятсот сімдесят чотири щеплення. І перша, і друга, і бустерна. Минулий тиждень і цей тиждень ми робимо четверту бус-, четверту, щеплення, четверте або бустерна друга. І от таких, таких випадків ми вже маємо, ну, мабуть, дванадцять осіб щепилися за ці два тижні неповних четвертою дозою вакцини. В липні ми отримували комірнаті від Pfizer. Коронавак у нас є, якщо ви там дивитеся в телеграм-каналі, ми постійно оновлюємо цю інформацію. Коронавак вакцина у нас є в достатній кількості, там тривалий термін придатності, і вона в нас є й досі на балансі. В липні ми мали сто дві дози комірнаті від Pfizer. Це ми, як правило, цією дозою ми проводили бустерну, бустерне щеплення.
От за цей короткий період серпня місяця ми вже були, отримали чотириста дві дози Комірнаті, і ми його вже завершили щеплення.
Коронавірус нікуди не зникне, він перейде в сезонні захворювання, як і будь-які інші ГРВІ. Тому ми маємо звикнути до цього, каже Людмила Слободенюк, а також закликає містян не нехтувати правилами безпеки під час прогнозованого спалаху вірусу.
Реєструйтеся, записуйтеся в сімейних лікарів, робіть третю бустерну, якщо ще хтось не зробив. Вакцинуйтеся взагалі, якщо хтось не вакцинувався, тому що все-таки цей вірус може дати ускладнення небажані, особливо в тій категорії людей, які мають супутні захворювання, і вести себе відповідно. Тобто весна-осінь тримати дистанцію взагалі у скупченнях людей, мити руки, я думаю, що це така процедура, яка вже навчи, ми навчилися її робити. Масочний режим, він не відмінявся, але е, так як наші е, пацієнти носять маски місяцями одну й ту ж, е, ну хоча б її треба проглажувати, хоча б її треба через дві години, ну я не говорю прати маску одноразового застосування, це багаторазові маски, які мають в своєму складі, повинні мати вісім шарів марлі. В ній, до речі, складно дихати, тому всі користуються одноразовими масками, тому їх треба хоча б провітрювати на сонці або хоча б прати, прасувати праскою гарячим таким повітрям. Хоча б, а краще їх утилізувати. Тому масочний режим, особливо в масових скупченнях людей, він повинен застосовуватися.
Тож щеплюйтесь, мийте руки, носіть маски та обов'язково тримайте дистанцію, адже попереду осінній сезон.